Всім привіт! Ми продовжуємо грати за збірну України на Євро 2020. Сьогодні у нас тур номер 3, груповий етап, та грати будемо проти збірної Австрії. У попередньому відео я обрав два найкращих коментаря, тому сьогодні у другому таймі у нас з'явиться Андрій Миколайович Шевченко. Тому залишайте ваші коментарі і, можливо, на наступних відео вони потраплять до відео. Також, друзі, не забувайте підтримувати ЗСУ. В описі цього відео ви знайдете всі посилання. Також ставте вподобайки для нашої збірної України. Ну і, друзі, все, ми приступаємо. Гарного вам перегляду. Ну що ж, дорогі друзі, футбол повертається. Сьогодні у нас груповий етап Євро 2020. Третій тур. Збірна України грає проти Австрії. Дуже важливий поєдинок, я б навіть сказав, все або нічого. Для вас цей матч буде коментувати Артем або ж просто Арті. Нашій збірній сьогодні програвати не можна. Мінімум потрібно робити нічию, щоб мати хоч якісь шанси на вихід з групи до раунду 1/8 фіналу. І так, давайте послухаємо спочатку національні гімни, ну а потім продовжимо. Ну що ж, слухати національний гімн України приємно, а на Євро 2020 вдвічі приємно. Давайте будемо знайомитися зі стартовими складами і розпочнемо з збірної Австрії. Під номером першим на воротах сьогодні буде стояти Олександр Шлагер, 21-й Штефан Лайнер, 8-й Давід Алаба, капітан команди, 4-й Мартін Хінтерегер, 5-й Стефан Пош, 24-й Конрад Лаймер, 19-й Крістоф Баумгартнер, 22-й Валентино Лазаро, 9-й Марсель Забіцер, 7-й Марко Арнаутович, головний тренер збірної Австрії Франко Фода. Сьогодні вони грають за схемою 4-2-3-1. Ну а тепер стартовий склад нашої рідненької збірної України. Під номером першим на воротах сьогодні стоїть Георгій Бущан. Повертається наш Герой. 21-й Олександр Караваєв, 13-й Ілля Забарний, 22-й Микола Матвієнко, 16-й Віталій Миколенко, 10-й Микола Шапаренко, 17-й Олександр Зінченко, 8-й Руслан Малиновський, 7-й Андрій Ярмоленко, капітан наш, 20-й Артем Бєсєдін, друзі, повертається герой Євро 2020. Ну і під 15-м номером сьогодні буде грати Віктор Циганков. Головний тренер збірної України Андрій Миколайович Шевченко. І так, м'яч в центрі поля. Ми бажаємо сьогодні нашій збірній тільки вдалого результату, а саме перемоги над збірною Австрії. Дуже цікаве рішення сьогодні від нашого головного тренера Андрія Шевченка випустити в старті Артема Бєсєдіна. Попередні наші страйкери, які виходили в стартовому складі, нічого особливого не показували на футбольному полі. Буде дуже цікаво поспостерігати за Артемом і подивитися, що ж він сьогодні зможе зробити. Часу в нього досить, я думаю, що моменти в нього будуть. Хотілося б тільки одного, щоб він забив сьогодні. Ось зараз Артем Бєсєдін невдало, неточно переводить гру на правий фланг на Андрія Ярмоленка. На жаль, засильно, і перша помилка від нашого центр-форварда. Вкидання за бокової для австрійців, і вкидає швиденько Пош, вкидає на 20-го номера, на Каріма Онісіво. І вже гра переводиться на правий фланг. Не точно віддає передачу Конрад Лаймер на 22-го номера. Партнера по своїй національній збірній Валентіно Лазаро. На щастя для нас, м'яч виходить за межі поля. Олександр Караваєв з м'ячем віддає на Ілюху Забарного. Ілюха трішечки далі просуває вперед на Малиновського. Малиновський на Артема Бєсєдіна. Артем Бєсєдін повертає на Малиновського. Малиновський на Артемчика. Артемчик б'є з лівої ноги. Артем Бєсєдін! 0-1! Збірна України на 13-й хвилині відкриває рахунок. Що там робив Руслан Малиновський з м'ячем? Давайте дивитися. Якісь дикі танці. А може, це український гопак? Різниці немає. Саме головне, що ми забиваємо. Саме головне, що Руслан Малиновський віддає точну передачу на Артема Бєсєдіна і не встигає Давід Алаба накрити удар, який виконував Артем Бєсєдін. 1-0. Або ж 0-1, якщо бути точнішим. Шлагер не рятує свою національну збірну, і Артем Бєсєдін перший гол на Євро 2020. Мабуть, ніхто не очікував. А Артем Бєсєдін забиває, друзі. Вітаю кожного вболівальника. Я думаю, саме час підписуватись на канал і саме час ставити вподобайку цьому поєдинку, адже він уже буде, мені здається, цікавим. Швидкий гол національна збірна України забиває. Ми забили до 15-ї хвилини, а це прекрасно. Знову ми бачимо, як збірна Австрії помиляється при передачах. Намагався Сабіцер віддавати верхом На Лазаро. Не точно, і м'яч покинув межі поля. Збірна України знову в атаці. Микола Шапаренко відпасовує на Малиновського. Малиновський на Бєсєдіна. Бєсєдін на Зінченка. Контролює м'яч. Збірна України коло штрафного майданчика Австрії. Ярмоленко трішечки правіше на Караваєва. Караваєв ось зараз не точно Олександр Караваєв віддавав на Миколу Шапаренка. М'яч втрачено. Сабіцер. Сабіцер на лівому фланзі. Проти нього Олександр Зінченко. Сабіцер передачку віддає Арнаутович. Трішечки назад. Перехоплення від Миколи Шапаренка. Неточна передача від Баумгартнера. Микола Шапаренко на правий фланг на Андрія Ярмоленка. Андрій Ярмоленко знаходить Малиновського. Руслан Малиновський може пробити, ні, не пробиває, знаходить Шапаренка. Микола Шапаренко за меж штрафного майданчика стріляє. Незручно йому було, адже він правша, пробивав зараз з лівої ноги. М'яч летить набагато вище воріт. Абсолютно неточний удар від Миколи Шапаренка. Якби цей хлопчина бив з правої ноги, мені здається, удар був більш точнішим. Вводить м'яч в гру Шлагер. Точно на своїх партнерів по команді. Сабіцер. Сабіцер проти нього Матвієнко. Як же ж дуже класно Матвієнко відіграв в обороні. М'яч відбирає точнісінько. Малиновський в атаці збірна України. Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко намагався пробити точним ударом в дальній кут воріт. Давід Алаба заблокував удар нашого капітана. Ух ти ж, знову яке перехоплення в центрі поля від Олександра Зінченка. Сьогодні дуже багато в першому таймі збірна України перехоплює м'ячі. Ось, можливо, зараз щось буде. Артем Бєсєдін переводить гру на правий фланг. Побачив він там вільного Андрія Ярмоленка. На жаль, м'яч до Андрія не доходить і збірна України м'яч втрачає. Збірна Австрії в атаці. Лаймер пересікає центральну лінію, відпасовує на Арнаутовича, Арнаутович на Лазаро, Лазаро повертає м'яч на Арнаутовича. Арнаутович, непогана передача на Забіцера, але Ілля Забарний. Ілля Забарний на місці. Ілюха Забарний, молодчинка, перший на перехопленні. Ось яка ж класна передача на Руслана Малиновського. Руслан Малиновський зупиняється. Руслан Малиновський знаходить Андрія Ярмоленка. Андрій Ярмоленко в штрафному майданчику. Трішечки відпасовує назад на Миколу Шапаренка. Микола Шапаренко знаходить Караваєва. Олександр Караваєв навіс. О, який гол! Перепрошую, це не Ярмоленко! Це Артем Бєсєдін! 2-0! Як же ж Артемчик Бєсєдін ловить м'яч з ходу! Фантастика! Олександр Караваєв, здавалося, вже зажував атаку збірної України, але ні! Знаходить навісною передачею він Артема Бєсєдіна. Артем Бєсєдін в дотик, ви просто подивіться!
Як же ж класно поклав корпус Артем Бєсєдін. 0-2! Збірна України подвоює свою перевагу. Ось це мені подобається. Ось це мені подобається. Це дуже, дуже класний крок до сьогоднішньої нашої перемоги і крок до раунду 1/8 фіналу. Але, друзі, давайте ми не будемо поспішати. Ми граємо проти збірної Австрії, тому все ще може бути. Дві атаки і все. І збірна України вже не перемагає, а збірна України вже грає в нічию. Тому потрібно зібратися, але аплодисменти. Просто аплодисменти від мене сьогодні Артему Бєсєдіну. Два момента і два галешника він забиває. Я думаю, що ніхто від нього цього не очікував. І так, в атаці збірна Австрії. Лазаров, проти нього Миколенко. І Миколенко м'яч в нього відбирає і свисток. Перший тайм завершено. Дуже класний перший тайм для збірної України. 0-2. Ми перемагаємо збірну Австрії. Давайте подивимось на статистику першого тайму. Абсолютна перевага збірної України. По ударам у ствір воріт. Єдине тільки, що ми програємо трішечки у володінні м'ячем. І так, розпочинаємо тайм номер 2. Досить цікавий буде другий тайм, друзі. Адже на футбольному полі з'являється Андрій Миколайович Шевченко. Не зміг він замінити Артема Бєсєдіна, тому в парі саме з ним буде грати сьогодні. Артем Бєсєдін в першому таймі зробив щось неймовірне, забив два м'ячі за збірну України, тому сьогодні Артемчик разом з Андрієм Миколайовичем Шевченком буде грати в нападі саме в другому таймі. Замість Миколи Шапаренка з'являється Андрій Шевченко, граючий тренер збірної України. Переходять наші хлопці на схему 4-4-2. Саме в два нападника будемо грати. Ну, подивимось проти збірної Австрії за рахунку 0-2. Що з цього вийде? Досить цікаво. І так, Давід Алаба в центрі пасує на Арнаутовича. Арнаутович на нашій половині поля. Відпасовує на Сабіцера. Сабіцер з м'ячем, проти нього Олександр Зінченко. М'яч не відбирає. Ой, яка ж зараз передача на Арнаутовича. І як же ж класно і надійно відіграв Микола Матвієнко в захисті. М'яч відбирає і швидка контратака. Руслан Малиновський відпасовує на Шевченка. Шевченко віддає на Циганкова. Циганков далі на Артема Бєсєдіна. Артем Бєсєдін! 3-0! Хет-трік від Артема Бєсєдіна! Що робиться? Заберіть мене, будь ласка, звідси! Я не вірю в те, що відбувається на футбольному полі. Артем Бєсєдін! Третій м'яч забиває! Що з збірною Австрії? Не розумію, але це круто, це прекрасно. Футбольне свято сьогодні для українців. 3-0, збірна України, 50-та хвилина. Ми попереду. Що ще потрібно? Навіть 57-ма, друзі, перепрошую, 57-ма хвилина.
Фантастика. Ну, я думаю, що після третього забитого Артемом Бєсєдіним, друзі, я думаю, що вам потрібно підписатися на канал і поставити вподобайку для збірної України. Такого ви, мабуть, практично ніде більше і не побачите. Хух, все. Досить радіти, потрібно оборонятися. Збірна Австрії в атаці. Арнаутович, Сабіцер. Сабіцер відпасовує на Арнаутовича. Арнаутович! Абсолютно вільний Арнаутович. Загубили наші центральні захисники Марко Арнаутовича і колишній партнер по команді Андрія Ярмоленка за Вестхем забиває нам. Ну, слухайте, ще досить багато часу. 1-3 рахунок стає. Арнаутович переграє Георгія Бущана. Ну, в цій ситуації тяжко було не забити. В принципі, що і робить Арнаутович? Він забиває. Чому наші центральні захисники так дали багато простору для нападника збірної Австрії, не розумію. Розбиратися будемо потім, ну а зараз потрібно зберігати наш рахунок. 62 хвилина. Збірна України розіграла м'яч в центрі поля. Матвієнко. Матвієнко з м'ячем. Матвієнко на Ілюху Забарного відпасовує. Ілля Забарний. Далі на Зінченка. Олександр. На Ярмоленка. Ярмоленко в дотик на Артема Бєсєдіна. Артем Бєсєдін непогано віддавав на Руслана Малиновського на забігання. На жаль, ця передача була не сильною. М'яч втрачено і знову швидка контратака може бути від збірної Австрії. Лазаро. Лазаро з м'ячем на правому фланзі. Проти нього Миколенко. Миколенко надійно відіграє в захисті, вибиває м'яч за межі поля. І в нас заміна у збірної Австрії. Замість 19-го номера Крістофа Баумгартнера з'являється 23-й Ксавер Шлагер. В атаці австрійці. Передача на Арнаутовича. Арнаутович, проти нього Ілля Забарний. Арнаутович розвертається. Ви подивіться, що робить Арнаутович. Відпасовує на Лазаро! 2-3! Валентіно Лазаро забиває! Після передачі Марко Арнаутовича. Марко Арнаутович, як же ж класно він відіграв проти нашого центрального захисника Іллі Забарного. Ви просто подивіться. Поставив корпус, розвернувся, знайшов вільного Валентіно Лазаро, перепрошую, і той абсолютно вільний. Нічого йому не залишалося, як пробити повз Георгія Бущана. А це вже цікаво. 72 хвилина, рахунок 2-3. Що з збірною України в другому таймі? Після третього забитого м'яча ми якось дуже сильно розслабились, про що я й казав, що розслаблятися 100% не потрібно.
Ой-ой-ой. Ви подивіться, які помилки збірної України в центрі поля. Що з пасами, хлопці, будь ласка, зібралися. Олександр Караваєв на правому фланзі відпасовує на Андрія Ярмоленка. Андрій Ярмоленко назад на Караваєва, той на Зінченка. Зінченко знаходить Малиновського. Малиновський розвертається. Андрій Шевченко. Андрій Шевченко взагалі, після того, як вийшов в другому таймі, не був помітний. Дуже добре закидав зараз Олександр Зінченко на Андрія Шевченка. Не точно. Андрій Шевченко за м'яч не зачепився. І зараз знову може бути швидка контратака від збірної Австрії. Арнаутович відпасовує на Сабіцера. На щастя, наші захисники грають вдало. Микола Матвієнко, Молодченка. Зінченко на правий фланг на Ярмоленка. Андрій Ярмоленко фінтить. Ярмоленко знаходить Караваєва. Олександр Караваєв в центр на Зінченка. Зінченко далі на Малиновського. Малиновський на Артема Бєсєдіна. Артем Бєсєдін десь зник на футбольному полі після третього забитого, але до нього ніяких претензій немає. Ось зараз... Ой, Андрій Шевченко. <laughs> Друзі, це Андрій Шевченко. Ось такий лисоватий Андрій Шевченко в цьому патчі. 84-та хвилина, 85 практично вже відіграли. Рахунок 2-3. Потрібно втримати перемогу, друзі. Потрібно втримати. Я, в принципі, навіть і не знаю, чи з третього місця ми зможемо з вами 100% вийти до раунду плей-офф. Це вже як доля, як то кажуть, ляже. Ще дві заміни від австрійців. З футбольного поля в нас ідуть Валентино Лазаро та Марсель Забіцер. Замість них з'явився 25-й Саша Калайджич та 14-й Юліан Баумгартлінгер. Збірна Австрії на нашій половині поля. Калайджич. Калайджич, проти нього Ілля Забарний. Ілля Забарний м'яч в нього не відбирає. Продовжує атакувати нас збірна Австрії. Потрібно зберегти перевагу. Яка ж передача? Та ну! Та це що таке? 89-та, 90-та хвилина ми пропускаємо. Саша Калайджич забиває. Заміна Франко Фоди зіграла. Супер Джокер у сьогоднішньому поєдинку. Збірна України пропускає на 90-й хвилині, друзі. 3-3. Ось і догралися. А як все класно розпочиналося. До речі, передачу віддає 23-й номер Ксавер Шлагер. Він також вийшов на заміну трішечки раніше. Запишеть на свій рахунок асист. Ось так, друзі. А зараз вже буде цікаво. Чи вийде збірна України до раунду 1/8 фіналу? Будемо подивитися.
Артем Бєсєдін. Зінченко. Артем Бєсєдін. Артем Бєсєдін в атаці. Є ще в нас шанс. Відпасовує на Андрія Ярмоленка. Андрій Ярмоленко, проти нього Пош. Ярмоленко розвертається, віддає п'яточкою на Артема Бєсєдіна. Артем Бєсєдін на Зінченка. Зінченко на Малиновського. Малиновський м'яч втрачає проти Калайджича. Все, друзі. Матч завершено. Рахунок 3-3. Жахливий, просто жахливий другий тайм від збірної України після третього забитого м'яча. Просто перестали грати. Абсолютно. Хто найкращий? Найкращий Артем Бєсєдін, і це зрозуміло, має оцінку 10,0. Три удара у збірної Австрії і три м'ячі вони забивають. Ось так потрібно грати. Натомість у нашої збірної 6 ударів, 3 забитих. Ну нічого, дивимося, чи ми вийшли. Вийшли, друзі! Вийшли в раунд 1/8 фіналу! Ура! Збірна України зіграє проти збірної Бельгії! Дивимось на турнірну таблицю. Австрія займає другу сходинку, 5 залікових пунктів, Україна 4 і Нідерланди 7. Вони перемогли Македонію з рахунком 2-1. Ой, дуже добре, дуже добре. Давайте подивимося раунд 1/8 фіналу, які пари. Бачимо, у нас вже Швейцарія перемагає Данію з рахунком 1-0, виходить до раунду 1/4, і Італія перемагає Австрію вже з рахунком 4-1. Нідерланди будуть грати проти Словакії, Бельгія проти збірної України. Збірна Чехії зіграє проти Польщі, Німеччина проти Хорватії, Англія проти Португалії, Іспанія проти Франції. Ось такі пари. Друзі, як тільки ми набираємо 400 вподобайок, одразу виходить матч 1/8 фіналу Бельгія-Україна. На сьогодні у мене все. Надіюсь, вам поєдинок сподобався. Пишіть, що змінити, кого з стартового складу змінити, яку схему поставити. Все це пишіть в ваших коментарях під цим відео. Ну, а на сьогодні у мене все. Всім добра, всім всього найкращого. Слава Україні, героям слава! Слава Ісусу Христу, навіки слава! Побачимось! До побачення!
Це українська мрія. Один ми світ, ми Україна, ми Україна. Чекає вдома жінка, чоловіка, мати, син.